На початку двадцять четвертого року стало відомо, що Ілон Маск відкрито підтримує Дональда Трампа на прийдешніх виборах в США. Він активно фінансував його передвиборчу кампанію, надавав медійну підтримку, в тому числі на своїй платформі Х. Для українців це була болюча подія, адже Ілон Маск і Дональд Трамп скептично ставилися до питання подальшої підтримки України. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про історію типового представника американської мрії. Про те, як виходець з Південно-Африканської Республіки зміг стати всесвітньо відомим багатієм з колосальним впливом на світові процеси, як інтроверт та фанат футуристичної літератури зміг реалізувати свої мрії і як ледь не втратив все. Все це є коротким описом людини, що є втіленням слова «одіозність», і бізнесменом, на фоні якого наші олігархи здаються дітьми, що лише граються у політику. А далі вас чекає детальний огляд цієї без перебільшення світової фігури. Дитинство та становлення. Ілон Рів Маск народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Преторія, столиці Південно-Африканської Республіки. Батьки майбутнього підприємця були друзями ще зі школи. Згодом вони одружились і у них народилось троє дітей, в тому числі й Ілон. Його мати, Мей Маск, була канадською моделлю і визначним дієтологом. Батько, Ерл Маск, був інженером. Певний період він займався політикою і був членом Прогресивної партії Південної Африки, яка виступала проти політики апартеїду, тобто політики обмеження прав чорношкірих. Він був власником смарагдових копалень у Замбії, з яких він отримував значні прибутки. Попри багатство сім'ї, діти виховувались суворо і без жодних поблажок. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Мей та Ерл розлучилися через звинувачення у зраді останнього. Опікунство над дітьми взяла мати, проте згодом деякий час діти жили з батьком. З дитинства Ілон проявляв інтерес до навчання. Весь час він проводив за читання книжок з домашньої бібліотеки, а коли вони закінчились, то намагався шукати нові де тільки можливо. Особливо його інтерес приваблювала техніка. Свої теоретичні навички він намагався реалізовувати й на практиці. Батьки спочатку побоювались захоплень сина, але зрештою змирились з цим. У десять років йому подарували власний комп'ютер, на якому він самотужки навчився програмувати. Вже у дванадцять років він створив свою першу гру, яку зумів продати за півтисячі доларів через комп'ютерний журнал. Так, у юного Ілона, окрім здібностей, був і стартовий капітал від батьків, що йому з часом значно допомогло. Та в більшості випадків, щоб прогодувати себе тут і зараз, треба старанно працювати, а для того, щоб мати забезпечену старість, треба інвестувати.
І як добре, що з цим вам можуть допомогти наші друзі зі школи останнього капіталіста і їхній чудовий курс «Основи інвестування для українців». Це курс про базові навички інвестування від основ до практики. Ви нарешті зрозумієте різницю акцій та облігацій і, що найважливіше, навчитесь їх купляти. Цей курс про широкі знання інвестицій як на українському, так і на американському ринку. Курс дійсно хороший, і це підтверджує понад десять успішних потоків та понад тисячу задоволених клієнтів. сім модулів понад тридцять уроків. Якісно, доступно та зрозуміло від професіоналів та практикуючих інвесторів. Тож не зволікайте, деталі за посиланням в описі або через ку ар-код на екрані. При нагоді запитаєте в Маска, де б він був без своїх батьків. Звичайно ж, на уроках школи останнього капіталіста. Юний Ілон постійно досліджував щось нове. Часто він будував мініатюрні ракети чи іншу техніку і перевіряв їх справність. Подекуди це призводило до невдач і проблем, але попри те він не переставав це робити. У підлітковому віці він все більше цікавився темою космосу. Він прочитав багато футуристичних книжок про подорожі людей у космос. Він надихнувся цією ідеєю і проніс її крізь усе життя аж до сьогодні. У цієї жаги до знань була й інша сторона медалі. У ранньому дитинстві він був доволі слабкою і замкнутою людиною, а тому однолітки не дуже сприймали його. Таке становище його супроводжувало все дитинство. Мабуть, ці два фактори стали визначальними в його становленні. Несприйняття оточення, яке він зустрів ще у ранньому дитинстві, і часті невдачі в дослідженнях не гасили його інтересу до знань. Саме через це вже у дорослому житті він не опускав руки, коли, попри несприйняття, пропонував революційну ідею в технологіях, чи коли їх реалізація не вдавалась. Після навчання у віці сімнадцяти років він вирішив переїхати до Канади й отримати там громадянство. Це пов'язано з тим, що на той час була примусова загальна служба для всіх, хто досягнув повноліття. До того ж, у той час знову загострився конфлікт влади апартеїду і руху за його повалення на чолі з Нельсоном Манделою, що могло знову перетворитися в широкомасштабні сутички. Пропрацювавши кілька років на дріб'язкових роботах, щоб прожити, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він вступив до Королівського університету в Кінгстоні. Вже за два роки він перевівся в університет Пенсильванії, що у США, де отримав бакалавратські освіти з фізики та економіки. Ці освіти сприяли його подальшому зростанню в сфері бізнесу. Після цього він перевівся до Стенфорду, де провчився аж цілих два дні. Потім він вирішив реалізувати свою власну ідею в новій і перспективній на той час галузі інтернету. Разом зі своїм братом Кімбалом він створив компанію зіп два. Компанія виробляла програмне забезпечення для розміщення контенту в інтернеті і пропозиції платних сервісів. Їхніми клієнтами були великі компанії, зокрема New York Times. Проєкт мав низку інвесторів, але через певний час вони не бачили перспективи і вирішили продати компанію. Ілону вдалося переконати їх в протилежному, і ті змінили своє рішення. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стартап викупили за триста чотири мільйони доларів. Маску з них дісталося двадцять два мільйони.
У березні цього ж року він став одним із засновників компанії ікс ком. Компанія розробляла систему оплати в інтернеті. Наступного року ікс ком об'єдналася з компанією Confinity, яка мала в розробці свою платіжну систему під назвою PayPal. Було узгоджено об'єднати ці дві платіжні системи, проте виник конфлікт. Маск виступав за збереження бренду ікс ком, а більшість була проти. Тому за радою директорів його було звільнено. Попри звільнення, ідея про об'єднання компаній і, відповідно, їх систему було правильним, адже в кінцевому результаті ця сфера бізнесу стала швидко розростатися і, зрештою, у дві тисячі другому році об'єднану систему PayPal було викуплено за півтора мільярди доларів. На той момент Ілон мав одинадцять цілих сім десятих відсотка компанії, тобто за продаж він отримав сто шістдесят п'ять мільйонів. У той же рік винахідник отримав американське громадянство. Виробник ракет, машин і енергії. Маск не забув про свою дитячу мрію про космос. У дві тисячі першому році він озвучив ідею Mars Oasis. Ідея полягала в тому, щоб висадити на Марс мініатюрну теплицю для вирощування рослин на Марсі. Спочатку він намагався знайти дешеві ракети в ер еф, та відповідника не було. Тоді він вирішив відкрити власну приватну компанію, яка займалася б розробкою ракет, що летітимуть в космос. Це був би перший в історії подібний проект. План був надзвичайно амбітний і ризикований. Якби він провалився, Ілон Маск міг стати банкрутом. Перші роки існування, як і для багатьох компаній, були важкими. Він шукав інвесторів, особисто наймав працівників і з кожним проводив співбесіди. Незважаючи на обставини, він продовжував працювати. І вже у дві тисячі шостому році компанія розробила і вперше випробувала свою ракету Falcon один. Випробування було відносно успішним. Ракета не змогла вийти на орбіту, але компанія змогла залучити більше інвесторів. У дві тисячі шостому році Маск став творцем компанії з виробництва сонячної енергії Solar City. Він вважав, що людство має переходити на безвідходне виробництво. До створення він залучив своїх родичів по маминій лінії. Фактично, розвитком більше займались вони, а Маск фінансував їх діяльність. Компанія почала продавати продукцію в Каліфорнії та згодом почала розростатись географічно. Також в контексті екологічних змін Маск у дві тисячі третьому році створив компанію Tesla, яка ставила за мету розробку і продаж якісних електромобілів. Таким чином, у дві тисячі шостому році Маск розвивав одразу три компанії. До того ж, він став батьком вже п'яти дітей. Він виконував багато обов'язків вдома і на роботі, і, як часто буває в подібних ситуаціях, виникали проблеми. Перші три запуски ракети Falcon один не увінчались успіхом. Це ударило по престижу компанії та її фінансових можливостях. У компанії Tesla теж не йшло все гладко. Виникли проблеми з налагодженням серійного виробництва і було виявлено низку дефектів в конструкції першої марки компанії. Ці ускладнення теж утворили проблему додаткового фінансування. У цей час в Маска залишилось обмаль коштів. На три великі компанії на етапі активного розвитку у нього залишилось близько тридцяти мільйонів доларів.
Він впав у відчай. Ідеї, над якими він працював останні кілька років, могли не тільки не реалізуватись, а ще й потягнути його на фінансове дно, і це на фоні відчуття відповідальності перед родиною. За словами самого винахідника, цей період став найскладнішим у його житті. Проте він прийняв цей виклик. Щоб виправити фінансове становище обох компаній, він почав додатково фінансувати їх. Для цього він навіть продав свій літак. Також він почав залучати все більше інвесторів. У Tesla він почав прискіпливіше контролювати низку найважливіших виробничих процесів. Також компанії вдалося викорінити дефекти, що вже у дві тисячі восьмому році допомогло випустити першу марку автомобіля. Покупці скептично віднеслись до товару, але попри те, Маск і його команда не припиняли діяльності. Вже у дві тисячі одинадцятому році компанія випустила наступну модель автомобіля. Під це також було випущено нову на той час мережу суперзаправок для подорожей на довгі дистанції. Tesla намагалась здешевити ціну і покращити якість своїх автомобілів. Їм це вдалося, і поступово компанія почала захоплювати нові ринки і розширюватись. Компанія активно зростала, зокрема й через персону Маска. Образ новатора в світі технологій привертав увагу мас, і вони з задоволенням вибирали продукцію саме його виробництва. Попри певні виробничі і репутаційні проблеми, компанія упродовж минулого десятиліття активно розвивалась і зараз є однією з найбільших автомобільних компаній у світі. Не менше уваги Маск приділив Space X. Ілону вдалося залучити нових інвесторів. Він переконав їх в життєдіяльності своїх проєктів. Тож вже згодом компанія підписала контракт з НАСА на суму одна ціла шість десятих мільярди доларів. Згідно з ним, компанія мала запустити дванадцять ракет Falcon і космічного корабля Dragon до Міжнародної космічної станції. У дві тисячі дванадцятому році Dragon пристикувався з Міжнародною космічною станцією. Вперше в історії ракета, створена приватною компанією, змогла добратись до ем ка ес. До початку десятих років компанії вдалося значно збільшити свої виробничі можливості. Укладались нові контракти. Зокрема, SpaceX змогла укласти угоду з Міністерством оборони США про доставку їхнього вантажу в космос. Вони змогли запропонувати ціну у п'ятеро дешевшу, ніж у конкурентів. Таким чином, вже в дві тисячі чотирнадцятому році SpaceX уклала дев'ять з двадцяти можливих контрактів з різноманітними компаніями і урядами світу. У цей період зросла і доля інвестицій в компанію. Вона змогла стати перспективною в очах світу. Зокрема, в січні дві тисячі п'ятнадцятого вона змогла залучити один мільярд інвестицій в обмін на частину своїх акцій. У тому ж році компанія презентувала і почала розвивати нову розробку – Старлінк, що міг би забезпечити швидкісний і якісний інтернет для всього світу. Компанія активно розвивалась, укладала нові угоди і розробляла нові плани.
Ілон Маск на найближчі терміни ставив мету створення ракети, яку змогли б використовувати безліч разів. В одному інтерв'ю він порівнював цю ідею з літаком. Їх використовують безліч разів, і він хоче, щоб до космічних апаратів було таке саме ставлення. Для досягнення цієї мети перед компанією поставали важкі випробування. Для вертикальних посадок потрібно було розробити двигуни відповідної потужності і технічно здатних до точного маневрування під час посадки. Під такі двигуни потрібно було і відповідне програмне забезпечення, щоб легко контролювати посадку. Компанія працювала над цим роками, і після кількох невдалих спроб у дві тисячі п'ятнадцятому році відбулася вдала посадка першого ступеня ракети Falcon дев'ять. Вже через рік Falcon дев'ять змогла сісти на станцію посеред океану. Цей прорив дозволив економити у сфері ракетобудування. У дві тисячі вісімнадцятому компанія запустила у космос Falcon Heavy, який теж був із частковим повторним використанням. На даний момент компанія розробляє повністю багаторазову ракету Starship. Поступово компанія стала домінувати у своїй сфері і, здається, найближчим часом у неї не буде конкурентів. Як і більшість вагомих людей, Маск супроводжував свою діяльність медійністю в соцмережах. Основною мережею використання був Твітер. Там він активно спілкувався з іншими людьми, розповідав про успіх у своїх компаній і висловлювався на політичні теми. Ця діяльність супроводжувалася скандалами і сварками з іншими відомими людьми. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році в Таїланді група підлітків застрягла в печерах під водою. Про цю ситуацію дізнався Маск, і він вирішив створити міні-субмарину, яка змогла б пробратися до підлітків. Він наказав інженерам зі своїх компаній в швидкому порядку розробляти прототип такої субмарини. Після перших випробовувань він особисто повіз прототип в Таїланд. Там він запропонував використати субмарину, але рятувальники відмовили, надавши пріоритет традиційному методу з застосуванням досвідчених дайверів. На це винахідник образився і почав критикувати рятувальників в Твіттері. На його твіти відреагував британський дайвер Верн Ансворт, який брав участь в операції. Він назвав його дії піар-акцією, на що Ілон в звичайній для себе манері назвав його педофілом. Дайвер подав до суду, і тяганина тривала до дві тисячі дев'ятнадцятого, де суд не визнав Маска винним. Подібні скандали відбувались часто, і деколи адміністрація Твіттеру обмежувала твіти Маска. Він критикував компанію за обмеження свободи слова і блокування користувачів. Після чергового скандалу він спонтанно вирішив купити компанію. Про це було оголошено в квітні дві тисячі двадцять другого року. Твітер пропонували викупити за сорок чотири мільярди доларів. Маск оголосив, що мережа має стати площадкою для вільного обміну думками і ідеями. Твітер погодився на купівлю, але виникли проблеми з кількістю ботів в мережі. Їх кількість впливає на потенційну ціну і можливість залучення реклами і інвесторів, тому Ілон, не знаючи справжньої ситуації, затягнув процес купівлі і згодом і взагалі відмовився від покупки. Та під тиском суду він все ж таки викупив компанію за домовленою у квітні ціною. Фактичним власником мережі він став у жовтні двадцять другого року. Після купівлі низка провідних робітників компанії звільнилася. Ще частину звільнив сам Ілон. Зокрема, він звільнив генерального директора, головного юриста і фінансиста компанії.
Після чисток серед персоналу він почав реалізовувати свою ідею. Він, як і обіцяв, розблокував аккаунт Трампа. Можливо, цей вчинок посприяв їх майбутній співпраці. Згодом йому вдалося зменшити кількість блокувань повідомлень і користувачів. З однієї сторони, це сприяло збільшенню свободи слова, проте з іншої це ще більше поляризувало користувачів за поглядами. Ключова ідея взаєморозуміння так і не реалізувалась. Найбільше це помітили українці, пости яких стали частіше попадати під блокування через образи росіян. А от росіяни вилізли з-під лавки угнітьоних і почали розкачувати свою пропаганду ще на одній платформі. Та згодом подія купівлі мережі сприяла ще більшому поширенню медійності Маска та була показовою в формуванні такого собі олігарха американського штибу. Медійний образ. Маск активно розвивав свої компанії, зокрема й через свій статус. Люди велись на його образ новатора, молодого генія-нонконформіста, що йшов всупереч всім і всьому, міг плювати на правила і гнути свою лінію. Вони, вибираючи його товар, таким чином намагалися його наслідувати. Цьому сприяла загалом його медійність. Він часто з'являвся на різноманітних інтерв'ю і знімався у фільмах. Зокрема, у фільмі «Залізна людина два», де він грав самого себе. Але цікаво тут ще й те, що образ Тоні Старка був взятий саме з Маска. Сьогодні ці два вже усталені образи взаємно підсилюють один одного. Він постійно з'являвся у нових сферах, часто проводив час з політиками, фінансистами та криптовалютчиками. Також на його образ вплинули часті скандали і сварки в соцмережах. Подекуди для нього це оберталось негативно. В них його звинувачували ксенофобом і антисемітом, а його компанії через репутаційні удари втрачали прибутки або не могли укласти певні угоди. Його медійності сприяли і його ексцентричні вчинки, зокрема й вище згадана купівля Твіттеру, або названня сина дивним іменем, яке юридично неправильне, та й про меми не варто забувати. Часто його поява в публічному просторі ставала джерелом жартів та мемів в мережах інтернету. То він курив кубинську сигару, то недавно презентував кібертрак. Його образ – це типовий представник американської мрії. Хлопець, що приїхав чужаком, але зміг досягти успіху завдяки своїм вмінням і характеру. Особисте життя. У плані стосунків Ілон Маск був таким самим, як і у інших сферах. У двохтисячному році він одружився з канадською письменницею Джастін Вілсон, з якою Маск познайомився ще у студентські часи. У дві тисячі другому році пара народила першу дитину, та, на жаль, вона трагічно загинула на десятому тижні життя. Вони болісно сприйняли цю подію, і наступна вагітність відбулася вже через два роки. У них народилася двійня, а в дві тисячі шостому році – трійня. Таким чином, вже у дві тисячі шостому Маск став батьком п'яти дітей. У дві тисячі восьмому пара розлучилась. Із старшим сином Маск має складні стосунки. Син почав себе ідентифікувати як жінку і поставив себе в опозицію до батька, маючи ліві погляди.
Ілон вважав, що причина цього в приватній школі, де навчався син. Там були поширені марксистські погляди. Ось що він сказав про це. Я був, по суті, обманом змушений підписати ті документи для одного з моїх найстарших хлопців. Це було буквально до того, як я зрозумів, що відбувається. В той час ковід був у розпалі. Було багато непорозуміння, і мені сказали, що Ксав'єр може вчинити самогубство. Мене обманом змусили це зробити. Я фактично втратив сина. Це не просто так називають деднеймінгом. Це зветься так, бо твій син мертвий. Я дав обітницю знищити Woke Mind Virus. І у нас є деякий прогрес у цьому. У дві тисячі восьмому році Маск почав зустрічатися з британською акторкою Талулою Райлі. Через два роки вони одружились. З розривами шлюб протривав до дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі вісімнадцятому році Ілон почав зустрічатися з канадською співачкою Клер Буше на псевдонім Граймс. У них три спільні дитини. Зокрема, перша з них отримала цікаве ім'я, яке порушило законодавство штату Каліфорнія щодо імен людей і яке справді нелегко вимовити. Також Маск має трьох дітей від Шивон Зіліс, яка була керівницею одного з проєктів Ілона Маска. Отже, підсумуємо його батьківські успіхи. Ілон Маск мав дванадцять дітей, одна з яких загинула в ранньому віці, а його страшний випадок з сином суттєво вплинув на політичні погляди і дії, які ми бачимо прямо зараз. Маск і Україна. У питаннях російсько-української війни на початку вторгнення він одностайно підтримав Україну. Його компанія надала на потреби української армії перші партії Старлінк ще двадцять восьмого лютого. Це в той час, коли світ ще не розумів, чи може встояти Україна, коли світ не розумів, як взагалі реагувати на агресію Росії. Поява Старлінків змінила хід бойових дій. В світовій історії на полі бою перевагу мала та армія, яка мала кращу комунікацію і, відповідно, кращу координацію дій. Німецькі танкові з'єднання, будучи в меншості і з подекуди гіршою технікою, громили суперників через те, що на кожній машині мали радіостанцію, що дозволяла краще координувати дії. В той самий час радянські танкові відділи координувалися помахами прапорця від командира з'єднання. Подібна ситуація відбулась і у нашій війні. Часто радіоз'єднання глушилось або ж прослуховувалось, і Старлінк нівелював цю проблему. У росіян вона залишилась, і часто вони несли тяжкі втрати через це. Так як це відбувалось в багатьох питаннях, згодом Ілон проявив свою мінливість і в цьому питанні. Вже осінню компанія SpaceX заявила, що не може надалі постачати і підтримувати Старлінки в Україні. Для них це надто збитково. Щоб вирішити ситуацію, Пентагон запропонував фінансувати постачання Старлінків за свої кошти. Ілон Маск погодився. Також у той час стали помітні збої в роботі Старлінків, зокрема на Донбасі та Харківщині. Найвідомішою стало відключення Старлінків під час атаки на Чорноморський флот Р Ф поблизу Криму.
Тоді Ілон Маск особисто віддав вказівку інженерам відключити їх. Він боявся ядерної відповіді від Москви. Операція провалилась, і українські військові почали шукати альтернативи Старлінкам. У той час стала помітна його поступова зміна риторики. Він все більше схилявся до пропаганди Кремля і почав говорити про можливість мирних перемовин. В його баченні мирного плану було визнання Криму за Росією, проведення референдуму на тимчасово окупованих територіях і нейтральний статус України. Він вважав, що продовження війни – це прямий шлях до застосування ядерної зброї, і що це до добра не доведе. Цей план чітко повторював тодішню риторику Росії щодо України. На цей план відповів Володимир Зеленський і низка інших вищих українських чинів. Таким чином, Маск став одним з перших, хто підтримав Україну, і першим, хто став так званим деескалатором. Та, на жаль, це був тільки початок. Він все більше схилявся до ідеї поганого миру, ніж війни. У цій риториці він знайшов союзника – Трампа. Впливовий політик. На початку кар'єри Маск не проявляв своїх політичних поглядів. Все, що його цікавило, це розвиток компанії і налагодження життя в США. Проте, після того, як компанії стали відомими, Маск почав більше контактувати з різноманітними впливовими людьми в США. Його висловлювання ставали все більш медійними і такими, за які він ніс наслідки. Він в звичайній собі манері пішов проти системи, а саме почав відстоювати свободу слова, зокрема, саме через цю причину він купив Твітер, щоб підтримувати концепцію свободи слова. Його погляди в питанні війни, свободи слова і економіки збіглися з риторикою Трампа. Маск дуже критично ставився до культури кенселингу в США і все більше почав правіти, адже основним джерелом культури скасування були саме ліві рухи. До того ж, ліві рухи виступали за більше втручання в економіку і приватні підприємства. Він, як бізнесмен, не міг цього сприймати. На його думку, це не сприяло розвитку. Не варто забувати і про історію з його сином, який став жертвою лівих ідей. Через ці фактори він все більше став прихильником республіканської партії, яка активно виступала проти цього. Таким чином, він остаточно вибрав свою сторону. На початку двадцять четвертого року стало відомим, що Ілон Маск відкрито підтримує Дональда Трампа на прийдешніх виборах в США. На його виборчу кампанію він витратив сто вісімнадцять мільйонів доларів. Він виходив разом з Трампом на мітинги, підтримував публічно в своїй соцмережі Х. Вона ж стала базою для протрампівських політиків і активістів. Його підтримка переросла в фактичний підкуп голосів в ключовому штаті Пенсильванія. Він заявив, що буде випадково роздавати щодня по одному мільйону доларів зареєстрованому виборцю, який підтримає петицію за поправки в Конституцію щодо права на свободу слова і носіння зброї. Зрештою, це дало свої плоди, і Трамп переміг вибори. Хоча і зводити все лише до цього теж було б несправедливо, оскільки Трамп тоді переміг і в інших коливних штатах, так званих Swing States. Через таку активну підтримку Маск став довіреною особою Трампа. Останній почав часто дослуховуватись до нього, зокрема у формуванні нової адміністрації.
Сам же Ілон отримує нову посаду. Він очолить департамент ефективності уряду. Ключовою метою департаменту стане оптимізація діяльності державного апарату. Зараз на нього витрачається близько шести з половиною мільярдів на рік. На цю посаду також призначать проросійського бізнесмена Вівека Рамасвамі. Він неодноразово заявляв, що Україна має поступитися.
Вплив Маска дуже помітний. Він був присутній при телефонній розмові Трампа і Зеленського. Разом з Трампом зустрічав Віктора Орбана, який теж відіграє важливу роль в так званому деескалаційному плані імені Трампа, якого поки, щоправда, ніхто не бачив. До речі, про Орбана у нас нещодавно вийшло відео.
Там ми розповідали, як Орбан з ліберального політика, який фінансувався Соросом, перетворився на правого популіста, який проклинає лібералізм. Для українців такий вплив найбагатшої людини світу болючий, адже і Ілон Маск, і Дональд Трамп скептично ставилися до питання подальшої підтримки України. Невідомо, яку саме політику ці двоє будуть реалізовувати. Залишається сподіватися на краще і діяти на перемогу. Попередні приклади показали, що Трамп та Маск дуже мінливі в своїх поглядах, тому на них можна і потрібно впливати шляхом медійного впливу. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і поширюйте наші відео. До нових зустрічей!